Ласкаво просимо на улюблений знімальний майданчик. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. І сьогодні дивіться, за які кіношні суми будете грати. Мегаджекпот 11 мільйонів та 800 тисяч гривень. Та мегаприз 5 мільйонів і 400 тисяч гривень. Цікаво, які емоції вирують в душі людини, яка щойно стала мільйонером? Мабуть, такі, що можна просто кіно знімати. І погодьтеся, таких фільмів насправді безліч. До речі, саме сьогодні Міжнародний день кіно. І я бажаю, аби ваша історія життя була такою, що потім по ній дійсно знімали кінофільми. За вашу історію з точки зору мегалоту буде стежити тиражна комісія. І прямо в цю мить ми оголошуємо, що 1600-й тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. Друзі, я пропоную хоч на кілька хвилин відірватися від новорічних приготувань, номер першої кульки 5, розслабитися і зіграти з нами. Удачі вам! Я бажаю вам виграшів, як в кіно, фантастичних і з неймовірною історією. Номер другої кульки 27. Спортлото 82, Зігзаг удачі, Чарлі і шоколадна фабрика, Сюрпризи Неда, номер третьої кульки 36 і безліч інших шедеврів кіно саме про лотерею. І що цікаво, сюжети здебільшого взяті з життя. Номер четвертої кульки 24. Одну таку історію ми розповідали зовсім нещодавно. Пам'ятаєте? Про чайові. Номер п'ятої кульки 20. І нагадую, що обов'язково подивіться фільм «Щасливий випадок». Там дійсно багато-багато всього цікавого про лотерею. Номер шостої вирішальної кульки 22. Ну і, звісно, як же стати мільйонером, якщо ми поки що не знаємо, якою ж буде виграшна сьома кулька? Мегакулька. Вмикаємо лототрон, як ви знаєте, це правило у нас незмінне. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвоюються. І сьогодні такою виграшною кулькою є номер 9. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу, дивіться яка. 5, 27, 36, 24, 20, 22 та мегакулька 9. Я сподіваюся, що в Міжнародний день кіно обов'язково хтось розбагатіє, як в кіно. Ось так. Чекаємо, дізнаємось за мить.
За три вгаданих числа ви отримуєте 22 гривні, за 4 – 216, а за 5 – 8650 гривень. Якщо правильно вгадали мегакульку, ваші виграші подвояться. А дивіться, за які гроші будете грати 31 грудня. Мегаприз 5 мільйонів та 450 тисяч гривень. Та мегаджекпот 11 мільйонів і 850 тисяч гривень. Не забувайте, ми з вами зустрінемося буквально за кілька годин до Нового року. Миру й достатку вашому дому.